Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і зовсім не дивно, що смартфон Redmi Note 11 Pro 5G виглядає як майбутній бестселер. Він відчувається у руках, працює і заряджається значно краще, ніж попередник. Втім, якщо копнути трішечки глибше, то виявляється. Втім, не буду вам сюрприз псувати, бо ви ні за що не здогадаєтесь, що саме стало гірше у смартфона у порівнянні з Redmi Note 10 Pro. Тому почнемо. Це наш огляд Redmi Note 11 Pro 5G. Кажу одразу, підвищення ціни на $50 не вважаю за недолік. На відміну від попередника, який був на $50 дешевший на старті продажів по всій лінійці, незважно від пам'яті, Redmi Note 11 Pro підтримує 5G, а системи на чіпі з ним ніколи дешевими не були і навряд чи будуть ще як мінімум рік. І так, це важливо, бо якщо ви не викидуєте телефони кожні 3-4 роки, а віддаєте їх комусь із родичів або залишаєте як запасні, то через 5 років 5G у нас буде, і телефон буде на піку своєї, ну, не скажу потужності, але вигідності як інтернет-аксесуар. Окрім того, старі стандарти зв'язку поступово вимикаються. Тому, як би ви не хотіли, але Redmi Note 11 Pro 5G переживе Redmi Note 10 Pro років на 7-8 у майбутньому. Це б мене так не турбувало, якби у мене аварійним не лежав телефон LG G2, який завдяки підтримці 4G у свій час дуже сильно мене врятував. А якщо ви пам'ятаєте, коли вийшов LG G2, ви розумієте, що це був один із перших смартфонів, який 4G підтримував. Тому мої інвестиції в майбутнє себе абсолютно виправдали. Далі. Корпус у новинки став менш пласким, більш округлим, і це настільки вплинуло на ергономіку, що навіть не смішно. 11 Pro відчувається бісовим флагманом у порівнянні з обмилком десяткою. Модуль камер також змінився і сильно, завдяки чому телефон тепер не йорзає на місці, коли на спинці лежить. Знову ж таки, солідності 11 не займати. Як і потужності, хоча у цьому плані Snapdragon 695 відмінний від Snapdragon 732 у десятки на 15-20% угору, не більше. Тобто це не радикальна різниця, але у деяких іграх ви можете різницю і почути, відчути точніше. Можливо, навіть 60 FPS отримати, хто його знав. Зате я знаю, що дещо залежно від системи на чіпі стало краще, а щось стало гірше. Зарядка пришвидшилась у 2 рази, а то й більше. Не жартую, 67 Вт проти 33 у Redmi Note 10 Pro. Перші 40% набираються за 10 хвилин.
Але потім темп сповільнюється. Втім, добре то й добре. Що ще? Екран залишився такий же, власне, абсолютно такий же, та ж діагональ 6,67 дюйма, роздільна здатність Full HD+, частота оновлення до 120 Гц, 60 або 120, технологія Super AMOLED, HDR10 та Always On Display. Пам'яті стільки ж, до 8 ГБ оперативної та 128 постійної. Передача даних така ж сама, Bluetooth 5.1, Wi-Fi 5, NFC, GPS GLONASS, а лоток сім-карти зменшився і приймає лише одну сімку або карту пам'яті, точніше, сімку і карту пам'яті або дві сімки. У 10 Pro посадкових місць було 3. Оболонка MIUI 13. Огляд у нас є, опис під відео, різниця від MIUI 12,5 також мається, але якщо ви сидите на Redmi Note 10 Pro, то чекайте, вам 100% прилетить і ця версія. Тепер перейдемо до негативного. Камери. Я навіть не здогадуюсь, чим думали у Xiaomi, коли замість 5-мегапіксельної макрокамери з автофокусом, просто шикарної, особливо в свою ціну, ставили 2-мегапіксельну без автофокуса взагалі. Чесно, не знаю. Втім, дуже добре знаю, чому саме знизили роздільність відео з 4К до Full HD 30 кадрів. Це вплинуло і на нічну зйомку, і на стабілізацію, але на саме от якість зображення майже не вплинуло. Чому так? Дві причини: дефіцит та потреба у 5G. Дефіцит зменшив вибір чіпів для Xiaomi, а потреба у 5G, власне, звела цей вибір до однієї єдиної моделі Snapdragon 695. Ця модель місцями гірше, але потужніша і краща значно частіше, ніж гірша, скажімо так. Це не пояснює, чому Redmi Note 11 Pro 5G підтримує лише Full HD 30 кадрів, бо сам чіп підтримує Full HD 60. Ну, як я і казав, ви навряд чи цього чекали, бо я такого не чекав точно. По камерам в цілому все файно. Основний модуль надширокий та модуль глибини залишилися незмінними. Фронталка така ж сама. Якість знімків майже не змінилась, режимів для роботи також достатньо, ну хоч тут усе добре. Підсумки у нас такі. У Redmi Note 11 Pro 5G зміни або сильно, прямо сильно краще, або трішки гірше у порівнянні з десяткою. Щось не змінилось, але йому й не потрібно було, якщо вас моя думка цікавить. А вона вас цікавить, якщо ви зараз мене дивитесь. В цілому я гарантую, що 11 Pro буде бестселером та хітом. Вона не повністю замінює десятку, але це прогрес. І якщо напрямок прогресу вас задовольнить, то це може бути ваш наступний телефон. А, і, до речі, майже забув.
Зарядний пристрій на 67 Вт у коробці. Як тобі таке, Samsung? А? Отепер все. І ось на цьому у мене все. А в коментарях не забудьте написати, який смартфон ви плануєте купляти наступним. Чи є вже у вас якась ціль, якась модель, на яку ви прямо вже гроші збираєте? Пишіть, пишіть. Про лайки, підписку та дзвіночки не забувайте, але саме коментарі нам найважливіші за все, бо YouTube від них шаленіє, а нам дає більше резону робити нові відео. З вами був Денис Зайченко. Бувайте здорові!